Салют всім! Якщо ви мене бачите, це значить новий випуск на каналі. Коротше, дзвонить до мене кум і каже, є тема для твого каналу. Якщо хочеш, в'яжешся в це. Так що їду подивитися, що за тема і куди я маю в'язатися. Так що за декілька хвилин покажу вам. Так що я погнав.
Boa noite, povo que eu cheguei. Mais outra vez apresenta meu baianão. Boa noite, povo que eu cheguei. Mais outra vez apresenta meu baianão.
Коротше, отакий от корчик. Що то він на механіці, Яріс. Воно вже розібрано.
Boa noite, povo que eu cheguei. Mais outra vez apresenta meu baianão.
Так, їду, заберу хлопаку і їдемо по Тойоту, будемо, коротше, на шнуркові тягнути. Вже темніє, вже сьома вечора, треба зараз нам за годинку встигнути, щоб не було сильно темно, щоб за вина затягнути до майстра. Так що погнали. Так, забираємо дринчика, тянемо на СТОшку.
На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. Нові ноти, як новий етап, які ж ми ідіоти, що жили не так, як пророчив Бог, і не по тим дорогам, не туди пішли, бо ми не слухали. Він танцює зі мною, колір музики, він танцює зі мною, скільки тем ми вже говорили, скільки пережили із музикою, співаю, танцюю. Креслені ноти на фоні ти я, я не проти, що ніхто не скаже, ти моя. На світанку, зранку, вдень і вночі я закриваю очі і бачу колір музики її те, він танцює зі мною. Скільки тем ми вже говорили, скільки пережили із музикою, я співаю, танцюю. Колір музики її те, він танцює зі мною.
Скільки тем ми вже обговорили, скільки пережили із музикою, я співаю, танцюю. Нові ноти, як новий етап, які ж ми ідіоти, що жили не так, як пророчив Бог, і не по тим дорогам, не туди пішли, бо ми не слухали.
Все, машинка на місці. Будемо чекати, коротше, завтрашнього дня, майстри заберуть і будуть далі пускати її в ремонт. Вчора затягували Тойоту і, коротше, не могли шнурка відв'язати. Придеться, мабуть, відрізати. Бо вчора, коротше, тут затягнуло цього крючка. Зараз будемо пробувати. Ні, якщо не вийде, то одріжу. Отакі от наслідки вчорашнього, як тягнув автомобіль, вирвало. Коротше, ну тут ну, воно було, мабуть, варене вже, може якесь було гнилувате. Коротше, вирвало. Треба заганяти хлопці, що підварили. Бо вчора як дьоргнуло, наїхав на шнурка пацан. То як дьоргнуло задка, ну нічого, привариться буде чотенько все.
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because
Якщо ж все сьогодні піде без казусів, скажімо так, то сьогодні хлопці до кінця дня мають зібрати, запустити машинку. І, можливо, навіть я її сьогодні заберу, ну, на крайняк завтра. Так що буду ждати дзвіночка. І це, що забрав хлопців. Ось на рампі лишній оцей фіт, це якась обратка. І на насосі немає. Де воно? З якої сторони, з цієї вроді. Де то, де то, де то, де то, де то, де то. Ага, отут. От є оцей, а тут немає, тут ще має бути обратка закручуватися, її немає. Тому це їде назад, а нове вже я привіз, хлопці почнуть збирати.
Вода якраз на низу буде.
Да.
А, вода на низу.
То він і хапнув, вода чаще за солярка жирна.
А, то ж точно, солярка. Да, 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 да.
Оце вода, блін, я тобі сто процентів даю. Я трохи свого піднімав.
А ну да, вон бачиш, типа така пляма плаває, да.
Угу. Ну і ще плюс якийсь до мусор був.
Це може бути і масло, що тільки не, не буде.
Все, хлопці зробили, забираємо. Все чистесенько, вимито.
Такий от зараз перший огляд автомобіля, скажімо так. Ну, зачухана. Хімчисточку треба робити конкретно. Покривало. Ось так от. Ну, зараз. Так. Старт-стоп. З кнопки заводиться. Чого вона не заводиться? А, без щеплення не заведеться? Десь клю... А, десь батарейка сіла, ключа не бачили. Ну, коротше. Отак. Коротше, треба відсунути. Ось такий он дрень. Подушка у подушці безпеці б'є. А, зато Lexus. Ці коврики. Ось така. Toyota. А багажник з кнопки відкривати? Ну да, відкриємо зараз. Це що поміняли? Це, а ні, це просто коробочка. Рейка, паливний насос. І ще прокладки якісь там. Коротше, кучу ще всього. Фільтр паливний. Ця зламана, треба буде відремонтувати. Ну таке. Намити. Колесо гнуте. Ти бачиш, як луплене? Е. <laughs> Зловили хтось нормально. Робить, звісно, як тракторець, але ще не прогріта, тільки завели. Треба на миючку. На номера її поставити, вона розмитнена. Тільки поставити номера. Ну все, погнали далі. Їдемо на мийку. І за пару днів поставимо на українські номера. Далі буде її підготовка і на авторинок.
Que eu cheguei mais outra vez, apresenta meu baianá. Eu vou pro povo que eu cheguei mais outra vez, apresenta meu baianá. Boa noite, povo que eu cheguei mais outra vez, apresenta meu baianá.
Так. Забрав е, машину. Вон від'їхали недалеко, коротше, і Віталь каже, що вона ніфіга не їде. Вон реально, о, підлога, вон газ в підлогу, а вона, коротше, їде, не набирає. Ще тільки чуть-чуть, коли натискаєш, ще дергається, а далі така тупа просто. І такий якийсь звук, як цокання клапанів. Вона, звісно, смерди, смердошить ще солярою тут, вигоряє все, що там порозаливали, але вона їде геть погано, ну прям геть. То вертаюсь зараз до хлопців, лишу, хай ще додивляться, бо вони ніч не їздили, вони завели її, подивилися. І завелася, все, помилки постирали ті, що вибивало. Та й на тому все. А по факту ще якийсь момент, типу як не включається турбіна. І датчик температури, що здається, теж слабуватий, бо вже ми проїхали трохи, якби мало воно мав, мала температура піднятися, а вона дуже низько. І тепло йде. То зараз лишу, хай дивляться. Ну, бо вона якось геть не так. Вона на два і два має так валити, що просто піпець. А вона ніфіга не їде. Їде якийсь як один чотири. Простесенько. А два і два, то вона має валити прям дуже бодро. А вона не валить. Новий день. Приїхав, забрав вже Тойотку. Валить вже вона чотенько. Коротше, була яка ситуація. Перетерся шланг е, на вакуумник. Із-за того не включалася турбіна. Тепер турбіна включається і машинка валить ще так бодрячком взагалі. Нажав чуть, валить просто. Ракета. Вона, мабуть, маленька, легенька, тому і їде дуже бодро. два і два, шпрису як не має бути. Так що їду зараз на миючку, помию, похімчищу. І далі треба буде їхати в МРЕО на реєстрацію.
Треба зареєструвати, так як вона приїхала на нульове розмитнення ще коли, ще два роки тому. Дівчина їздила і не ставили її на облік. Тепер треба її поставити на облік, а поставити на облік її треба буде на неї, так як на неї, на неї вона заїхала. І далі продавати, а тоді вже робити перереєстрацію на нового власника. Тому ми їм хімчистим і на базарчик. Так що погнали. Ну, коротше, понажимав вам по трасі, ти що, вона так валить. Ну, два і два, звісно, для такої крихітки, що вона тако на трасі може потягатися нормально з машинами. Така з вигляду малолітражечка, ніби в неї там має під капотом бути один і чотири чи один і шість якийсь. А по факту в неї то два і два. Тому вона валить, в принципі, чітко. Шестиступочка. Це що? Тільки, звісно, її підтрасує. Ззаді колесо це криве, мабуть, ще передок. На балансировку треба буде поїхати подивитися. Ну, коротше, є ще роботи е, на неї, над нею. Треба буде перш помити, почистити, а шиномонтажечку ще катнути після того всього. Обдивитися все, на підвіску заїхати. Щоб, щоб вона була вже, скажімо, в класному стані. І тоді, да, і тоді на базарчик. Така реальна машинка для дружини дуже класна. Дай більше її автомата. Що взагалі? Пушка. Пушка-ракета. Дітей назад закинули в дитяче крісло і погнав. Походу, в неї розхід мав би бути не сильно великий. Треба буде поклацати, подивитися. Ще не знаю, як, що, де тут переключати. Десь поїжджу пару днів, побачу. Так що їдемо далі.
Побачив такий лайфхак в інтернеті. Коротше, оця поличка лопає всіх, майже хто грузить туди щось забагато. Коротше, береться такий уголочок і сюди прикручується. Зараз я чуть-чуть так підігну і сюди прикріплю, і буде тоді супер. Воно не буде тут грати і буде чотенько триматися. Ось так виходить, все. Вона тут вже жорстко сидить. Отак з-під низу дивиться. Кусочок уголочка. Все, тепер вона не буде хоч провісати. Вона стає рівненько. Не видно. Коротше, рівнесенько собі вона там стоїть і не падає. О, так буде видніше. Все, супер. Ну, тріснути, да, тут. Тут нічого вже не зробиш. Хіба знизу ще дати якусь пластиночку. Але тут з торця нас насверлиться. Тут там чотири чорних саморезика і нормально. Ранок починається не з кави. На мостові. Наїхав на щось, провалив колесо. Колесо викинуто. дев'ять нуль п'ять на дев'ять малого на англійську. Піздець. Короче, зараз хлопці ставлять, не хочу завозити, а потім вже щось вирішувати з колесом. І так, їхав сьогодні і пробив колесо. Отака дира, отака з середини. О. Коротше, хлопці сказали, що зробити вже не можна. Тому приїхав до пацанів на шиномонтаж.
Підібрали колесо таке, як треба, зараз будемо перезувати. Рівняти. Коротше, треба викатати два диска. Далі. Завжди обслуговують пацанів на шиномонтажі. От в Підгайцях, в них один тут, а біля нової пошти. І один ось там. Ось там один. У них два шиномонтажа, пацани, коротше, рішають все. Катають, рівняють, варять резину, нова, беушна. Коротше, мають все. Куча станків, так що кому треба якісний, надійний шиномонтаж, звертайтеся, хлопці допоможуть. Експрес-сервіс. Ну, Руслік, я рекламу безплатно роблю, так що ви цей, не треба буде мені башляти. <laughs> За рекламу мені башляти, да, не треба буде. Оце колесо я маю віддати іншим пацанам на шиномонтажку, то мені його в багажник. І так, виходить, по задньому колесу, те, що пробив, знайшли з таким самим протектором, трошки інший виробник, теж хороший. Тому є одне колесо, хлопці, ставимо та й погнали далі. Так, треба два диска катати. Один о, видно зараз, ось тут кривий, який о, аж квадратний. Плюс з цієї сторони ще є момент. І ще один. О, який кривуватий. Коротше, два диска катаємо, вдягаємо і погнали далі. В червоний колір. Я... Так, ось така от шкіра стала після експлуатації. Купив так званий вкладиш. Зараз буду його сюди. А, тут стяжечка. Сюди лампічити. Треба розшити ось тут. І це зашити. Та й все. Так що погнали. Отак ось вийшло. Новий чохольчик зараз тут ложиться. Тут стяжечку стягнеться і буде супер. І всього-навсього сто гривень, але зовсім інший вигляд. Це і ось ця шмата. Так, був м'ятий тут поріг, а зараз ще трошки. І буде як новий, як і не було, ніби нічого там і не було.
Hoy te he visto con tu libro caminando y tu carita de coqueta, colegiala de mi amor. Tú sonríes sin pensar que al mirarte, solo porque estoy sufriendo, colegiala de mi amor. Hoy te he visto con tu libro caminando y tu carita de coqueta, colegiala de mi amor. Hoy te he visto con tu libro caminando y tu carita de coqueta, colegiala de mi amor. Hoy te he visto con tu libro caminando y tu carita de coqueta, colegiala de mi amor. Hoy te he visto con tu libro caminando y tu carita de coqueta, colegiala de mi amor.
Так, машинка намита, готова вже до продажі, але є ще один
And in the naked light I saw ten thousand people maybe. People talking without speaking, people hearing without listening, people writing songs that voices never share. And no one dared disturb the sound of silence.
продажі, але є ще один нюансик, треба зробити. Е, вибиває помилку по подушці безпеки. Тому їду до електрика, зараз, щоб подивився, і усунув цю несправність. Ось так б'є. Ну що ж, виїхав я від електрика. Бистро не вийшло зробити. Е, каже, десь обрив. Б'є обрив по цепі. І каже, там якась фішка є, е, яка відщолкнута, але каже, куди вона, що вона, десь треба сидіння знімати і дивитися. Е, в нього часу зараз немає. Каже, давай на завтра приганяй. Але, блін, помилка пропала, зараз нічого не світиться, не знаю, чи то він просто скинув, і вона зараз появиться, чи то що. Побачимо, буде завтра час, заженемо і хай знімає сидіння і шукає, де той обрив. А я їду далі. І так, автомобіль зночі лишається на авторинку. Намита, все. Роздрукована ціна. Машинки тут наші стоять вже. Там, там, там. Хороша погода. Завтра четвер. І автомобіль має продаватися. Машина звір. Ракета.
Aroma viața mea, aroma, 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 aroma ta. Aroma, aroma mea.
Коротше, тут ще все не закінчилось. Пацани поставити хотіли докатку. Ставлю їм докатку, даю. Все на п'ять отворів, все як має бути. Бляха, вона каре скотина.